Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунали вибухи в польському Жешові. У відповідь вибухи лунали на аеродромі Бреста. За даними телеграм-каналів, понад двісті вагнерівців, які вже знімалися з табора, накрило вогнем у відповіді. Хто причетний до атаки на Вагнер, невідомо. Моравецький вважає, що найманці стануть зручним і слухняним інструментом Кремля. Після загибелі Євгена Пригожина раніше підконтрольна йому група Вагнера може стати ще небезпечнішою, адже потрапить під повний контроль Кремля. Про це заявив журналістам прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, пише польське видання Онет. Нагляд за групою Вагнера переходить безпосередньо до президента Путіна. Нехай тепер кожен відповість на це запитання. Більшу чи меншу загрозу зараз представляє група Вагнера, яка дислокується в Білорусі, заявив він. Моравецький зазначив, що під керівництвом Володимира Путіна група Вагнера безумовно ще активніше використовуватиметься для провокацій, шантажу, нападів і різного роду ривків як частину зриву політики безпеки. За даними «Європейської правди», речник Пентагону британський генерал Патрік Райдер під час брифінгу сказав, що наразі через присутність у Білорусі російських найманців неминучості ризиків для Польщі та інших країн НАТО немає. Речник Пентагону додав, що найкраще про ситуацію на кордоні з Білоруссю можуть сказати представники Польщі, але у С Ш А немає причин для коригування розташування збройних сил. Я не знаю про жодні неминучі ризики зараз, коли йдеться про транскордонні операції. Але знову ж таки, коли йдеться про групу Вагнера, я думаю, що ми всі постійно тримаємо руку на пульсі, заявив Райдер. В той же час співробітники Агентства внутрішньої безпеки Польщі шукають джерело спалаху. Зауважимо, що Жешув є ключовим транзитним вузлом для міжнародної військової підтримки України від початку війни. Ба більше, близько десяти тисяч американських військовослужбовців також дислокуються в цьому регіоні. Співробітники Агентства внутрішньої безпеки вже дослідили багато об'єктів в Жешові. Але в першу чергу водогіни, звідки, на думку фахівців, могли потрапити бактерії. Щоправда, розглядають версію, що це спроба Росії посіяти паніку серед союзників України. Це фактор, який змусив нас вжити заходів, щоб виключити деякі сценарії, зазначив заступник міністра-координатора спецслужб Польщі Станіслав Жарин. Щонайменше у ста тринадцяти мешканців Жешова виявили інфекцію, серед них є уже перші жертви. Сім хворих померли, оскільки страждали на хронічні захворювання та були старшого віку. Місцева влада та експерти кажуть, що це незвичайна ситуація. На кризовій нараді міська влада прийняла рішення про дезінфекцію хлором і озоном понад тисячі кілометрів водогонів Жешова. Влада попередила мешканців, що воду з крана слід відстоювати, щоб вона втратила частину хлору, а потім кип'ятити її перед вживанням. Вони запевнили, що рівень хлору, який буде використовуватися, буде безпечним для організму. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.